У Німеччині пасажирський поїзд зійшов з рейок, є загиблі та поранені. У момент трагедії в поїзді перебувало близько 100 пасажирів. У федеральній землі Баден-Вюртемберг, що на південному заході Німеччини, 27 липня сталася серйозна залізнична аварія. З рейок зійшов пасажирський поїзд, унаслідок чого загинули щонайменше троє людей, ще щонайменше 34 людини отримали поранення різного ступеня тяжкості. Про це повідомляє Більд. Серед можливих версій розглядається ймовірність зсуву ґрунту, спричиненого сильними дощами та грозою, що напередодні пройшли у регіоні. Найбільша авіакомпанія РФ «Аерофлот» заявила про збій у своїх інформаційних системах через руйнівну кібератаку, що спричинило затримки і скасування десятків рейсів. Слава Україні! Хай живе Білорусь! Йдеться у заяві хакерських груп Silent Crow і білоруською Cyberpartisans BY, достовірність якої Reuters не змогла відразу підтвердити. Росіяни скиглять, що нібито зламана історія перельотів, записи дзвінків, камери відеоспостереження і доступ до всіх ключових систем авіакомпанії. Генпрокуратура РФ вже відкрила кримінальну справу. Національна поліція припинила діяльність злочинної групи, яка організовувала втечу за кордон для військовозобов'язаних українців.
Як встановили оперативники Департаменту карного розшуку Національної поліції України, 32-річний мешканець міста Києва, уродженець Азербайджану, директор однієї з благодійних організацій, налагодив протиправний бізнес, згуртував навколо себе своїх земляків, з якими вигадав схему щодо незаконного виїзду за кордон осіб мобілізаційного віку.
Зловмисники підшуковували клієнтів серед знайомих і пропонували кілька варіантів втечі за кордон. За перетин поза пунктами пропуску просили 11 тисяч доларів, за виїзд під виглядом далекобійника – 14 тисяч доларів, а за пасажирський маршрут з обходом паспортного контролю – 17 тисяч. Після оплати люди отримували інструкції та фальшиві документи.
Правоохоронці викрили десяток таких фактів, вчинених учасниками вказаної групи. Сам організатор групи, користуючись місією очільника благодійного фонду, виїхав за межі України і не повернувся. Вказівки своїм виконавцям надавав в телефонному режимі, а гроші, отримані від злочинного бізнесу, розподіляв на свій власний розсуд.
Під час обшуків вилучено чорнові записи, оргтехніку, телефони, автомобілі, набої та кошти у різній валюті на загальну суму майже 5 мільйонів гривень. За скоєні протиправні дії зловмисникам загрожує позбавлення волі на строк до 9 років з конфіскацією майна. Прокуратура повідомила про підозру п'ятьом посадовцям комунального шляхово-експлуатаційного підприємства столиці.
За даними слідства, йдеться про розтрату коштів на суму майже 1,6 мільйона гривень. Підозрювані були залучені до ремонту вулиці Кирилівської в Подільському районі Києва. Попри це, в табелях обліку робочого часу зазначалося, що вони одночасно працювали і в іншому районі за основним місцем роботи. Документи, які це підтверджували, посадовці самі ж і підписували. Таким чином було здійснено перевитрату грошей на оплату праці та ЄСВ на загальну суму майже 1,6 мільйона гривень. Розслідування триває.
У результаті спецоперації правоохоронці викрили вісьмох фігурантів, які налагодили торгівлю зброєю в різних регіонах України. Серед вилученого автомати, гранатомети, понад 70 гранат і десятки тисяч набоїв. Так, за інформацією поліції, у Чернівцях затримано уродженця Харківщини, який створив злочинну групу для збуту зброї та вибухівки. У Херсонській області викрито раніше судимого чоловіка, який облаштував схрон боєприпасів у власному підвалі. На Івано-Франківщині затримано ділків, які вивозили арсенал з зони бойових дій. А в Чернігові рецидивіст, перебуваючи в СІЗО, за гроші продавав координати схованок зі зброєю. Фігурантам оголошено підозру. Усі перебувають під вартою. Їм загрожує до 7 років позбавлення волі.